Всіх вітаю, всіх вітаю, всіх вітаю. Сьогодні, сьогодні, як завжди, ви на каналі Sklyanca. Сьогодні будемо грати в гру ReCursed. Прикольна назва, я би сказав. Це гра про стрімера, тобто про мене, ну максимально. Тому ми називаємо нас Sklyanca. Є. Полетіли. Enter. Давайте відкриваємо двері. Трошечки заголосно відкрилися двері. Можна тихіше. Escape не працює. Супер. Грі вже ставлю сто з десяти. Ну, сто з десяти ставлю, тому що треба налаштувати музику. тисяча з десяти, тому що я мінімально рухаю мишку вже, і в мене вже супер жорстко все рухається. Що мені треба зробити? Мені треба, мабуть, сісти за компік. Ми можемо натискати. Окей, добре. Мені здається, він за мною дивиться. Алло. Ні, розумієш, це ілюзія, типа там дві чорні точки, в реалі він за мною не дивиться, типа. Типа. Як мені сісти за стіл? Я нічого. А, треба було ліву кнопку миші нажати. Оце в мене так само скрипить стул. Так само. Окей. Е, Forge. Tutorial. Щоб, е, щоб рухатись в S D. Добре. Volume Control. Хай так буде. В S D, щоб. Джебати Люсі, я обісрався. Що це було? У мене вікно відкрите. Ну, не вікно відкрите, а штори відкриті. Тому там якась херня була, я напугався. Добре, добре. Я вже встигну напугатися тупо через те, що в мене щось за вікно пролетіло. Ну, Україна, якби може, таке може бути. Give five kisses up afterwards. Що треба зробити? Нам треба поіграти в ReCursed. Треба підписатися на когось в інстаграмі. А, це я зрозумів, це. Я поняв, це те, що реально. А як мені? А. Вже все, вже я, я якось почав стрім, я не поняв цього. Я... Мене, мені вже задонатили сто біткоїнів. Сюда! Use arrows. Keys to navigate between monitors. Don't forget. Я понял, я стартнув свій стрім. Enter your name. Okay. А, почекайте, я тільки зараз поняв, ми в грі починаємо грати в ту ж саму гру. А чого так голосно? Алло. Алло. Ну це хоча б трошечки тихіше стало. Ну, типу. Але це все одно таке щось. Ага, я можу ходити. Я можу якось щось робити.
Щось де? Що? Що мені треба робити? Що мені треба робити? Я ніфіга не поняв. Я буквально гру запустив, вже якась фігня відбувається. Алло. Алло. Тут дуже погане керування. Взагалі, як там у вас там справа, як то у вас взагалі все. Я дуже радий, що минуле відео подивилося дуже багато людей. Як мінімум, ну, на цей момент сорок шість переглядів. Ну, для мене це сюди чи надо п'ятсот байткоїнів. Сюди. А я вас е, бачу, що ви переглянете мій Twitch, мій телеграмчик, де є, до речі, дуже багато всього цікавого, взагалі про все. А в мене, до речі, гроза відбувається на задньому фоні для мене, і я трошечки вже пугаюсь тої фігні. Добре, я відкрив книгу. Що мені, можливо, треба дивитися? Мені треба сюди дивитися, щоб я, ви бачите, що вони пишуть. У мене є тільки дві е, мозкові клітини. Для, е, я, я нічого не можу зробити в цій грі, я нічого не розумію. Мабуть, це якийсь password. Мабуть, це якийсь password. Ще сто байткоїнів. А може, щоб мені так теж донатили? Жорстко. Ні, хоча, типа, я все одно дуже радий. Мені е, донатять, і я дуже радий цьому, що таке, да. Що і так все є супер. Мені треба ручечкою нажимати. А, я понял. Сейчас, почекайте. X, Y, U, N, B. X, Y, U, N, B. Ага. Я нічого не понял. Я нічого не понял. Почекайте, воно зараз як, як є, так і є, да? Да. Можливо, X, Y. Окей, можливо, треба так. D, U. D, U. U. N. P. Окей, давайте ще раз. X. Ой. E. X. Y. U. Я пропустив N. Fuck. X. Y. U. N. P. Я щось не, я щось не то роблю. Може, тут ще якесь є? Хтось тільки зайшов, коротше, то знаєте, що треба робити. Мені посилають любов з Індонезії. Дякую, дякую, дякую. Я відчуваю себе просто на стрімі, типа, е, хочеться вже поговорити про всякі понятні штучки, типа. Що значить де? Ай, нічого не понимаю. Це складно. Мені вже хочеться загуглити, що робити, бо я, типа. Якщо.
А тут два рази повторяться, чи що? Я не розумію. Там, де. Ще раз. Де Z знаходить Z, Z знаходить T. У мене там якась жесть відбувається, до речі, на, на вулиці. Мені треба, мабуть, щоб. Я не розумію, поки що. Почекайте. Е! А! А! Дякую за байткоїни. Давайте почнемо просто не при... Не, не вмиручий папір, да. До речі, згоден, що папір просто знаходиться там і, типу, всім пофіг. Е... Кольори тексту повинні щось означати. Блін, а я цього та й не поняв, дякую. Моя дівчина тільки що вдарила мені, сказала, що... що ось, поганий день в мене, друзі. Тут такий крінж, тут така крінжа відбувається. Лол, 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 that was funny. Мені донатять, мені подобається. Я туплю, а мені донатять. Ну, типу, мінусів не відчуваю. Я, до речі, ніяк не можу. А, ні, можу і зробити так. Добре, там, де Z знаходить Z, Z знаходить T. І що знаходить Z? F. D I. Turn X, Y, U and B into. Я не розумію. Pies, Apple Pies. Короче, пироги, яблучний пиріг, blueberry пиріг і ще всякі інші пироги. Що за фігня? До речі, можу отак от робити, типу, стрілочками. Жесть, у мене там ливень відбувається на задньому фоні. Я вообще пугаюсь, тільки тупо, тупо цього пугаюся. Що за фігня? Ау. Алло. Алло. Секундочку, секундочку. Щас щось намагаюсь зарішати. Секундочку, секундочку. Щас, секундочку. Секундочку, що зарішаю, буде все норм. Продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Коротше, оказалось, що, ну, типу, я тут ще сидів. Е, оказалось, що якщо так підійти до двері, то мені показується код. І мені тут люди самі вже сказали, типу, що в тебе є вже перші дві букви тут, там, D I. І, типу, тобі треба провернути до Z, до T, у нас буде D I якраз таки. І далі нам треба взяти інші букви, які тут є, U N B. Тобто це буде A, D, I, A.
D I A H. D I A H. D I A. Так, там більше букв. А, D I A D I D I A T H D I A T H D I A T H D I A T H. Дес. Е, х- жорстка смерть. Полетіли. Тут знову якісь приколи. До речі, знову картина тут дивиться. Як там картині норм? Ой, коли до неї дуже, дуже близько підходжу, вона типа ліво, вверх. У мене там жесть якась відбувається. Ліво, вверх, вправо. Всередину. Ліво, вверх, вправо. Ліво, вверх, вправо. Е, я якусь записку взяв, добре. Ага. Можливо, в квітах. Ну, я так і думав. Easy. Добре, мені треба ще знайти кусочечки. Тут мені, мабуть, треба вліво, вверх, вправо. Всередину. А, почекай, в неї, в неї в очах. Вліво, вверх, вправо, всередину. Забираємо. Забрав. І тут ще, ще одне око таке. Добре, добре. Мені здається, це вже ми багато швидше робимо. Ще один шматочок мені дали, вот він. Це все? А, мені треба, мабуть, або та що. Мені. Все, я затащив. До речі, мені треба вимкнути ще ці звуки. Ой, крінжа. Ой, крінжа тільки що була. Ну все, пофіг. Я вже вимкнув. Е, дивіться, дивіться. Начебто, начебто щось розумію. Начебто щось розумію. Начебто щось розумію, але типа. У мене на задньому фоні такий піпець відбувається, там такий лівень. Алло. Я трошечки так от зроблю. Бо мені світло, світло погано, світло, світло херово. А всі з мене грають. Питають, що, в що я граю. Гарна робота. Гарна робота, я за що. До речі, це моя кімната, я тільки щас поняв. Пофіг. Мене вбили.
Ой. Що за трол-гра? Це дуже creepy. Це creepy. Це creepy. А в мене на задньому фоні відбувається якась жесть. У мене на задньому фоні ливень. Я не знаю, як вам типу, це передати, але в мене там просто мене грибить капець. Мене видно, типу, як в мене ще всякі приколи відбуваються. Добре. Це в мене в грі, типу, такі звуки? А, security. Enter number, you're here to disable security. А, е, під, підвищити звук. А, Mysterious Voice. Слухай. два, п'ять, два, три, п'ять, дев'ять. А! А я навпаки зробив так, що в мене security зламалась. Мені хтось б'є. Мені хтось у вікно б'є. Я тут піднявся і тут піднявся. Мене там захавали, алю! А чому не показує, що в мене спікери міняються? дев'ять, два, чотири, нуль, чотири, шість, три. Вставай! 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 Oh no! Oh shit! Мене мене нема. Дай. Зараз все джебенука вилетить? Ні, ні, ні. Нічого, нічого, затащим, затащим, затащим. Алю. Алю. Трошечки напугав, трошечки напугав, але типа, це і все? Close and dive. О, давайте почекаємо, щоб програма відповіла. Вона. Слухаємо, слухаємо, слухаємо. Один, вісім, нуль, три, шість, сім. І зараз це повинно в реальному житті статися все.
У мене такі мурашки! У мене такі мурашки зараз. Вау! Вау! Це було офігенно, скажу чесно. Дякую, що подивилися цей відос. І я жесть як напугався в кінці з цим приколом, то що воно реально почало, типу, отак от е, прямо в навушники робити. Вау. Найшвидше проходження, тому що я три хвилини вирізав по факту. Е, отак от. Тому що дивився, хто за тридцять хвилин проходив. Я, в принципі, розумію, чому вони тридцять хвилин грали, тому що я тут теж капець як тупанув, поки не поняв, то що треба отак повернути, щоб е, ідеально D I сходилося з X Y. Тобто, ну, по факту, це можна було б якось додумати, але нафіга нам то треба? В принципі, все супер. Взагалі, дякую вам, що ви дивитеся. Всіх вас люблю, мої бусинки. І гарного вам дня взагалі всім. Внизу посилання дуже круті. Люблю вас, бусинки.